Комплекс Сур'я Намаскар. Вдих. Уттанасана, видих. Права ножка назад, вдих. Коліно на підлогу, видих. Ручки перед собою, вдих. В сторони, видих. Вдих. На підлогу, видих. Підняли себе, випад, вдих. Відшагнули, планочка, видих. Собака мордою вниз, вдих. Аштанга намаскаран, видих. Собака догори, вдих. І собака мордою вниз, видих. Права ножка до рук, вдих. Уттанасана, видих. Догори вдих. Видих до себе. Вдих. Уттанасана, видих. Легенький стрибочок, затримка дихання, вдих. Видих. Права ножка назад, вдих. Коліно, чоло, видих. Ліва рука вперед, вдих. Повернули, видих. Просто догори вдих. Видих. Ліва ножка назад, вдих. Коліно, чоло, видих. Права ручка вперед, вдих. Повернули, видих. Догори вдих. Баласана, видих. Вдих. Круточка вправо, видих. Вдих. Вліво, видих. Вдих. Уттанасана, видих. Вдих. Ручки до себе, видих. Комплекс сяйво місяця. Вдих. Видих. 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 Підшагнули, вдих. Тріконасана, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих і видих.